Під стінами Подільського міського центру соціальних служб зібралося чимало людей. Всі вони прийшли отримати гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Маніфест миру». Працівники центру соцслужб спільно з представниками фонду провели чергову акцію підтримки, на якій роздавали набори для сімей, в яких виховуються діти та особи з інвалідністю.
Вони наші вже неодноразові партнери. Вони нам допомагали в акції «Готуємо дітей до школи». 101 продуктовий набір, набір побутової хімії та канцтоварів привозили. А сьогодні ми проводимо таку акцію соціальної підтримки для сімей, в яких виховуються діти та особи з інвалідністю. Сказали, нам допоможуть продуктами харчування, побутовою хімією, тому ми постараємося на слідуючий місяць знову з ними співпрацювати.
На обліку центру 44 таких родини. Цього разу 32 сім'ї отримали допомогу, а саме засоби індивідуальної гігієни та підгузки.
У мене дитина інвалід, і мені позвонили і сказали, що треба, прийти отримати памперси. Я вже отримала, це другий раз, і це дуже допомога в наш скрутний час. Дійсно допомога для такої дитини, як моя. Дуже дякую громаді і волонтерам.
Далі вантажівка з гуманітарною допомогою поїхала до центру надання соціальних послуг «Родина». Саме там допомогу отримували наші внутрішньо переміщені особи. За умовами благодійного фонду, цього разу перевагу в допомозі отримали ті, в кого більше трьох членів сім'ї. Благодійний фонд «Маніфест миру» співпрацює з нашою громадою досить давно. З перших місяців війни вони усіляко допомагають внутрішньо переміщеним та незахищеним верствам населення. Наша Подільська міська рада вважає такі питання глобальними, тримаючи руку на пульсі, постійно виходить на зв'язок з подібними організаціями, аби допомоги було ще більше.
Міська рада наша дійсно співпрацює з багатьма благодійними організаціями, і ми вдячні їм за те, що вони нас чують, бачать і допомагають. Сьогодні до нас з гарною, хорошою місією в нашу громаду приїхала ще одна благодійна організація – це «Маніфест миру». Організація, яка допомагає людям, скажімо так, в основному сьогодні це тимчасово переміщені особи. Це, крім того, вони співпрацюють з нашим центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Також вони підтримують і турбуються про наші багатодітні родини, про наші сім'ї. Отримують вони сьогодні засоби гігієни і хімію. Це те, про що вони просили, і сьогодні вони мають змогу отримати ці речі. Хочу сказати спасибі всім сьогодні, тому що, крім того, що благодійна організація «Маніфест миру», ми співпрацюємо і з підприємцями, співпрацюємо з іншими благодійними організаціями. А звичайно, що величезна заслуга в цьому нашого сьогоднішнього керівника, очільника нашої громади, тимчасово виконуючого обов'язки міського голови, це заступника соціально-гуманітарних питань Це начальники управлінь, відділів, тих, які співпрацюють з тимчасово переміщеними особами і взагалі з нашою громадою, тому що це велика робота, надзвичайно велика робота. Треба з людьми знайти, скажімо так, контакт, вміти комунікувати, і це вдається протягом багатьох років. Хочу ще сказати, звернутися до наших членів нашої громади, що сьогодні отримують отут на базі нашого центру, отримують всі види гуманітарних допомог. Це тимчасово переміщені особи, лише тимчасово переміщені особи.
Ось така тісна співпраця міської ради та благодійних фондів несуть за собою вагомі плоди. Виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський зазначив, поки в країні війна, керівництво міста буде робити все необхідне та залучати різні організації, аби життя внутрішньо переміщених осіб та жителів нашої громади покращувалось. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.